У Нігерії шеф-кухар Гільда Бессі приготувала найбільший у світі котел знаменитої місцевої страви – джолоф-рис. Для цього використали спеціально виготовлену каструлю діаметром 6 метрів. Вона може вмістити понад 22 тисячі літрів. Підготування до рекорду тривало 9 місяців, зокрема і виготовлення каструлі.
Sometimes if you go to random countries,
Іноді, коли приїжджаєш до випадкової країни і кажеш, що ти нігерієць, насамперед запитують саме про страву джолоф-рис. Тому я подумала, що ми маємо першими приготувати найбільший котел нігерійського джолофу.
Nigerian jollof rice.
Рослинна олія, томатна паста та спеції. Шеф-кухар методично додавала ретельно відміряні інгредієнти в киплячу суміш, поки її помічники допомагали все перемішувати.
Ми намагаємося об'єднати людей через їжу, і я думаю, що нігерійська кухня – чудовий експорт. Я вірю, що за кілька років наша кухня стане такою ж популярною, як і китайська.
Безплатний фестиваль зібрав тисячі глядачів.
Вона дуже сильна жінка, і я захоплююсь її сміливістю та рішучістю. Вона перфекціоністка, постійно куштує рис, хоче, щоб він був смачним. Мене це дуже мотивує.
Гільда Бессі здобула міжнародне визнання у 2023 році, встановивши рекорд Гіннеса за найтриваліший кулінарний марафон – 100 годин готування. Тепер вона сподівається ще раз увійти до історії кулінарії. Книга Гіннеса вже працює над тим, щоб підтвердити рекорд офіційно.